Під час наших уроків ліцеїсти опановують сучасні біохімічні методи та навчаються працювати на різноманітних приладах. Набуті практичні навички ліцеїсти вдосконалюють у навчальній лабораторії з сучасним обладнанням. У нашому класі є все необхідне: спеціальне лабораторне обладнання, хімічні реактиви, моделі кристалічних грат, інтерактивна дошка, різноманітні ігри, які допомагають цікаво вивчати новий матеріал. Ліцеїсти активно приймають участь у багатьох конкурсах, фестивалях, олімпіадах та займають призові місця. Якщо ви любите біологію та хімію та маєте бажання поєднати своє життя з нею, якщо ви допитливий та наполегливий, любите експериментувати та вивчати щось нове, мрієте стати науковцем та зробити відкриття, не боїтесь вимогливості та важкого навчання, тривалої рутинної роботи, труднощів та невдач, тоді саме на тебе ми чекаємо в нашому біохімічному профілі.